Сучасна наука відкриває нові горизонти в розв'язанні глобальних проблем людства та дослідженні природи Всесвіту. Від сонячної геоінженерії, яка може рятувати життя, до революційних відкриттів у космології та інноваційних технологій передачі тактильного дотику. Ці досягнення розширюють межі наших знань і можливостей. Важливі відкриття в матеріалознавстві та біології також сприяють розвитку новітніх електронних пристроїв та вдосконаленні нашого повсякденного життя. Підписуйтеся на канал AcademMedia, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки, щоб підтримати науку разом із нами. Сонячна геоінженерія може врятувати чотириста тисяч життів щороку. Дослідження в Proceedings of the National Academy of Science показує, що технологія стратосферної аерозольної інженерії може знизити смертність від кліматичних змін у тринадцять разів більше, ніж ризики, пов'язані з її використанням. Метод охолоджує землю, відбиваючи сонячне світло. Він особливо ефективний в жарких і бідних регіонах, де потребує додаткового вивчення для оцінки довгострокових ризиків. Телескоп Джеймса Вебба відкрив загадкові червоні точки та ранні мертві галактики. За три роки роботи телескопа Джеймса Вебба революціонізував космологію. Він виявив найактивніші і найдавніші галактики, які утворилися лише за триста мільйонів років після Великого вибуху. Деякі з них виявилися масивними та без пилу, що кидає виклик існуючим моделям зореутворення. Також відкрито компактні червоні точки, об'єкти з ознаками як активних ядер галактик, так і зіркових систем. Телескоп знаходить і надмасивні мертві галактики, формування яких залишається загадкою. два де матеріали виявляють несподівану поведінку електронів. Дослідники Гронінгенського університету вивчали двошаровий дисульфід вольфраму, скручений під кутом чотири цілих чотири десятих градуса, і виявили, що матеріал демонструє електронну поведінку, яка не відповідає теоретичним прогнозам. Замість очікуваної колективної поведінки електронів, матеріал розслаблюється у великі, менш енергозатратні області. Це відкриття допомагає краще зрозуміти властивості два де структур і прокладає шлях для створення новітніх електронних пристроїв. ВіїЛюдини – природні водостоки для чіткого зору. Дослідники з Китайської академії наук виявили, що вії людини мають унікальну структуру, яка ефективно сприяє відтоку рідини, зберігаючи зір чітким. Гнучкі гідрофобні волокна вій з мікротрісками й макрокривизною, схожою на криву бракістрікон, швидко відводять воду, захищаючи очі під час потіння чи вологих умов. Результати також надихнули розробку нових водонепроникних пристроїв та естетичних накладних вій. Haptiknit – м'який рукав для передачі тактильного дотику. Дослідники створили Haptiknit – носимий трикотажний рукав Із вбудованими пневматичними приводами, який передає точний штучний дотик. Рукав поєднує шари різної жорсткості. Зовнішній забезпечує силу, а внутрішній – комфорт. У тестуванні тридцять два учасники високою точністю розпізнавали розташування приводів, а також відчували соціальні дотики через різні шаблони нагадування. Компактність і портативність Haptiknit роблять його перспективним для дистанційного керування, навігації та передачі емоційних сигналів. Ці наукові досягнення підкреслюють величезний потенціал людства у вирішенні складних викликів, зокрема змін клімату, дослідження космосу і технологічного прогресу. Від сонячної геоінженерії до унікальних властивостей два D матеріалів та біомімікрії людських вій. Кожне відкриття робить вагомий внесок у наше розуміння світу та відкриває нові можливості для розвитку суспільства. Підписуйтеся на наш канал AcademMedia, коментуйте та ставте лайки, щоб разом підтримувати науку та популяризувати знання. Дякую за увагу!